Уяви, що земля під тобою починає тремтіти. Хмари диму вкривають небо. І раптом гора вибухає. Це не фантастика, це вулкан. Вулкан – це клапан у земній корі. Під нами магма, розплавлена порода. Коли тиск стає надто сильним, вона проривається назовні і перетворюється на лаву. Саме так народжується вулканічне виверження. Температура лави тисяча двісті градусів за Цельсієм. Топ три виверження, які змінили світ. Везувій, сімдесят дев'ятий рік. Знищив Помпеї за кілька годин. Кракатау, тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Вибух було чутно за чотири тисячі вісімсот кілометрів від вулкана. Ейяф'ятлайокульд, дві тисячі десятий. Паралізував авіаперельоти по всій Європі. Вибух Кракатау був потужніший за ядерну бомбу в Хіросімі в тринадцять разів. Вулкани бувають різні. Стратовулкани – високі і вибухові. Щитові – широкі і спокійні. Попільні конуси – дрібні, але активні. Підводні вулкани. Їх не видно, але вони створюють острови. Незважаючи на небезпеку, біля вулканів живуть мільйони людей. Чому? Родючі ґрунти, красива природа, туризм. Але варто лише одному прокинутись, і життя змінюється за секунду. А ти знав, що найбільший вулкан у сонячній системі – Олімп – знаходиться на Марсі? Він у три рази вищий за Еверест. Вулкани є навіть на супутниках Юпітера. Це означає вулканічна активність всюди, де є тепло і тиск. Вулкани – це і загроза, і неймовірна краса. Вони нагадують нам, що природа сильна і непередбачувана. Попереду ще більше фактів, які перевернуть твоє уявлення про світ.